Ну, давай! Ні, все ще зачинено.
То ми дійсно не можемо вийти?
А хіба не так сказала Фалон, Паоліна?
Ні, вона сказала, що все ще зачинено, Мауро.
А, ми маємо пройти випробування. Якщо ми не виконаємо завдання, ми не отримаємо дорогоцінний камінь.
Ми знаємо, Діано.
Навіщо Піолі та Брістол так чинити з нами?
Я не знаю, але мені це не подобається.
Мені теж. Я думаю, це жорстоко, мені від цього погано і мені не до вподоби це відчуття, тому що зазвичай я дуже щаслива.
Я також, проте наразі я зовсім не почуваюся щасливою.
О, бідненька Рост гикає, коли хвилюється. І ця ситуація змушує її хвилюватися.
Я думала, що вона гикає, коли вона радісно схвильована.
Тоді теж. Вона гикає, коли щаслива, сердита або сумна, або...
Тоді постарайся тримати її подалі від мене, Діано.
Це просто блискітки, Мауро.
Вони липкі, Фалон. Більше нікому не здається, що тут спекотно.
Це я, зрозуміло. Коли я дратуюсь, я розпалююся. Та я буквально гріюсь, наче пічка.
Припини, Фалон. Мені некомфортно.
Леді, годі сперечатися. Нервова гикавка Рост лише посилюється.
Ай!
Ні! О, це було близько. О, ні!
Гаразд, Діано, це не твоя провина.
І не твоя провина теж, Роаст.
Якби ми не сперечалися, ми могли б пройти це випробування. Вибачте.
Вибачте, мені не слід було звинувачувати усіх вас.
Як прикро, що чарівна паличка королеви Девіани зламалась.
О, якби ж була можливість це виправити.
Зачекайте, можливо, є.
Як?
Роаст.
Рост?
Рост?
Блискітки від її гикавки липкі.
Точно! Якщо змастити цими блискітками паличку королеви, ми зможемо склеїти її.
Думаю, залишається тільки одне. Лоскочімо бешкетницю Рост!
Лоскочімо бешкетницю!
Вона відремонтована!
Супер!
Ми зробили це разом!
Як друзі!
Так, здорово!
Так,
Так!
Вау! Наш дорогоцінний камінь! Але ми ж не виконали завдання.
Вітаємо! Ви щойно виконали своє перше завдання.
Що, розбивши чарівну паличку королеви?
Ні. Показавши злагоджену співпрацю та дружність у крихкій ситуації. О, так.
Ось воно що!
Нам вдалося. І, можливо, королева не заперечуватиме, що ми зламали її чарівну паличку, бо тепер завдяки Рост вона засяяла. Супер! Вітаємо Вітаємо вас з успішним виконанням першого завдання!
А також із вашим першим заслуженим дорогоцінним каменем на веселковому шляху до отримання своїх королівських чарів від королеви Девіани.
Ми отримали перший камінчик та знайшли нових друзів. О, я так хвилююсь!
І я! Тримаймося разом, як блискітки!
Ви готові до наступного завдання? Сподіваюся, це завдання з плавання.
Або щось веселе та модне. Це завдання складається зі стрибків та вивертів.
І веселок.
О, безумовно, з веселок. З багатьох веселок. Подолання перешкод під королівськими веселками. Після проходження цього завдання і перетину фінішної лінії ви отримаєте свій другий дорогоцінний камінь.
Не терпиться перелетіти усі перешкоди на шляху.
Мій запал зростає. Ми зможемо. Легко.
Усе буде гладенько.
Знаю, Рос. Я теж.
У цьому суперблискучому завданні є лише один маленький нюансик.
Щоб виграти перегони, вам усім потрібно помінятись друзями-звірятами. Що?
Тобто я маю долати перешкоди без Глайд?
Саме так. Готові? 3, 2, 1, міняємось! Привіт, Глайд. Ти гарненька, але злегка слизька. О, ні!
Привіт, любий Вінглі. Мені приємно працювати з тобою. Але. О, ні, ці сльози. Я просто не знаю, як зробити хоч щось без моєї найкращої подруги Глайд.
Чекай, чекай, Мауро. Я просто думала, незважаючи на те, що я дуже люблю Вінглі, та навіть незважаючи на те, що дивно проходити це випробування не зі своєю подругою-звірятком, можливо, частина завдання полягає в тому, щоб сміливо прийняти виклики з новими друзями. Знаєте, це нове бачення.
Це правда. А Вінглі неймовірно миленький. <laughs> І його м'які крила лоскочуть.
Як сказала би Фелон, розігріймося і зробімо це! Гаразд, дівчата, займіть свої місця.
Так. Ага. Уху.
Ага!
Оу, єй! Ха-ха!
Зі, виграємо ці перегони або потрапити на королівську церемонію чар. Я готова отримати магічні сили. Ой-ой.
Ох, хех, ці веселкові перешкоди видалися непростими. Ну ж бо, Стіме, ми ніколи не виграємо, якщо мені доведеться нести тебе. Віск, що ти робиш? Ми ще навіть не дістались захмарного лісу. Ми всі втомлені, це перегони. Ви маєте продовжувати рухатись, незважаючи на втому. Нумо! Ми не можемо гаяти час, милуючись веселками. О, ні-ні-ні-ні-ні. О, ні. Через мене ти тепер гикаєш, Рос. Вибачте, друзі. Знаю, я можу бути трохи запальною, але ми повинні рухатися далі. А вони гарненькі, хіба ні? Можливо, виграш – це ще не все. Я впевнена, що навіть королева Девіана часом зупиняється подивитись на веселки. Так, Санрайз, щось надто довго. Сподіваюся, що з Фелон все гаразд. З моїми трьома друзями-звірятками може бути нелегко. А ось і вони!
Давай! Біжи, Фалон!
Давай! Біжіть, друзі, біжіть!
Вітаємо! Ви усі перетнули фінішну лінію.
Нам це вдалося! Але хто прийшов першим? Напевно, ми. Ми стали першими! Перше місце – це так здорово! <laughs> Югу!
Насправді, Діано, ми дуже пишаємося вами двома, адже ви прийшли першими. Проте завданням було перетнути фінішну лінію разом із новою командою. А це означає...
Хештег «Командна робота втілює мрії». <laughs> Оскільки ви всі успішно разом працювали як команди, ви отримали ваш другий дорогоцінний камінь. Лишилося здобути ще один, перш ніж отримаєте чарівні сили від королеви Девіани.
Тут так чарівно.
Так, дуже гарне місце, щоб насолодитися відпочинком від наших королівських чарівних випробувань.
А найкраще те, що ми можемо провести цей день разом. А ще я така схвильована в передчутті сьогоднішньої вишуканої вечері з самою королевою Девіаною.
О, буде дивовижно. А! Можливо, там буде печивко. Я обожнюю печивко.
Ми маємо показати бездоганні манери і знання королівського етикету, адже це офіційна королівська вечеря.
Так, якщо чесно, я трішечки стурбована моїми друзями-звірятками.
<laughs> Вони надзвичайно гарненькі та милі, але трішечки не керовані і геть не вміють контролювати свої блискітки.
Я розумію, що ти маєш на увазі.
Думаю, декому не завадять декілька уроків шарму. Я знаю, королівська школа шарму.
Не турбуйся, Діано.
Ми допоможемо тобі навчити шарму Рост, Віск та Стіма, і вони стануть маленькими дракончиками з ідеальною поведінкою.
Дуже дякую вам, друзі.
Розпочнімо з того, як їсти солодощі.
Ох, ви троє з'їли усі солодощі одразу.
Ой, лишенько, на нас чекає багато роботи.
Не хвилюйся, Діано. Ми щойно розпочали.
Твоїм маленьким друзям просто треба навчитися говорити «вибачте» в разі відгуку. Вам слід вибачитися.
Ну, принаймні вони розважаються.
Схоже, весело проводити час – це і є суть королівської вечері.
Можливо, ви маєте рацію.
А що ти думаєш, Діано?
Ну, Брістол і Піола кажуть, що королева Девіана найбільш радіє, коли її друзям весело.
Так.
Здається, я розумію, що ви маєте на увазі. І оскільки Рост, Віск та Стім веселяться...
Тоді, можливо, гарні манери за столом і правильна поведінка не такі важливі, як веселощі. Мені здається, що найважливіше – це бути самим собою.
Чому б нам не взяти ще трішки печива?
Я не думаю, що ще щось залишилося.
Вінглі не може повірити, що ми нарешті тут, на Королівському острові. Наша мрія збулась.
Рост, Віску, нам це вдалося. Наша перша церемонія чар. Поні Піола та кролик Брістол мають незабаром прийти та все пояснити. Їх королівська церемонія чар пройшла минулого року. Вони тепер справжні зірки. Я теж. Стіме, крихітко. А ти хвилюєшся? О, ось вони, Санрайз.
Леді, ласкаво просимо на Королівський острів.
Гей!
Мене звати Поні Піола, а це моя краща подруга Поні Петіт.
А я кролик Брістол, і це мої кращі друзі Спрінг, Скрабл та Пойзі.
Чекайте, Позі? Позі!
Леді, ви прибули зблизька та здалеку, землею чи шляхом зірок, до нашого плавучого королівства, щоб отримати магічні сили від її величності, королеви Девіани.
О, є! Отак, так, так.
Королева Девіана попросила нас до початку церемонії дізнатися трохи про ваші захоплення. Почнемо з Пегаса Паоліни. Подарунки та все, що пов'язано з ними. І говорячи про подарунки, цікавий факт, я дуже люблю подарунки. О, і веселки, і все блискуче. Мі-мі-мі-мі. І ще, Вінглі також любить всі ці речі.
Привіт, ваші ясновельможності! Я дракониха Діанна, і мені невимовно приємно бути тут. Мені до душі кексики, і ще блискітки. І це чарівно, тому що мої кращі друзі ще не зовсім вміють їх контролювати.
Дякую, Діано. А ти, напевно... Дай но гляну. Фенікс Фалон.
Вітання вам, королівни з Королівського острова! Я леді Фелон, а це моя славнозвісна подруга пташеня Санрайз. Ми любимо дорогоцінне каміння будь-яких форм і розмірів і обожнюємо усе королівське. Ми з Санрайз надзвичайно раді з вами познайомитися. І ми приготували пісню привітання. Е-е-е-е.
У цьому немає необхідності.
Дякуємо, Фелон. Погляньмо, здається, ми когось пропустили. Я тут, я тут, я тут. Вибачте за спізнення. Я репетирувала подвійний стрибок через веселку у водах бажань і зовсім забула про час. Ах, я русалка Маура, а це моя краща подружка Глайд. І у мене болить у боці. Гаразд, гаразд. Дівчата, глибоко вдихніть і приготуйтеся до вражаючої екскурсії величним замком Королівського острова. Для того, щоб отримати чарівні сили від королеви Девіани, вам потрібно виконати 3 королівських завдання.
Після завершення кожного завдання ви отримаєте дорогоцінний камінь. Коли у вас будуть всі три дорогоцінні камені, ви відвідаєте королівську церемонію чар, де сама королева Девіана подарує вам чарівні сили.
О, так! Так!
Ви готові розпочати, леді та друзі звірята?
Так, так.
Так, готові!
<laughs> Тоді почнемо.
Неймовірно! Ого!
Не віриться, що кожна з нас отримала окрему кімнату. Ще й ванни з веселками і чарівні сяючі фонтани. А всі мої маленькі друзі мають власні плаваючі ліжка.
О, Вінглі каже, що Бріс та Лепеола просять нас слідувати за веселкою, щоб вони змогли провести нас територією замку.
Чого ж ми чекаємо? Побігли!
Нічого собі!
Клас!
Вау!
Ха, як красиво!
Вау!
Так гарно!
Ага. Ого! Оце так! Яка краса! Ага! Єй! Ву! Ву-ху-ху!
<laughs>
Вау! Ага!
У!
Ей! Ага!
Ого!
Ву-ху-ху! Ага! Гоп!
О, королівська зала для балів.
Очам не вірю!
Поки що це моя улюблена кімната.
Сьогодні ми побачили стільки всього дивовижного. Що ж могло ще залишитися? Цікаво, що там, за дверима. Ого, це, напевно, легендарна гардеробна кімната королеви Давіани.
О, мені подобається королева Девіана. У неї такий стиль.
Воу! Ну все, Рост, не радій так. Коли ти так радієш, починаєш гикати.
О, красиві блискітки, але ж вони липкі, і викликають свербіж.
Оу, ти така холодна. Я Фенікс, і для мене холодно, це насправді холодно.
Вибач, я нічого не можу зробити, я русалка. Я живу у холодних водах.
Оу, а таки свербить. Хай!
Будьте обережні з блискітками. Ви ж не хочете пошкодити одяг королеви Девіани?
Увага, леді!
<clears throat> Перше завдання для отримання першого магічного дорогоцінного каменя на шляху до вашої першої церемонії отримання чар розпочнеться зараз!
О, ні-ні-ні-ні-ні! Тут зачинено!
Але ж зачекайте.
Ей, а яке завдання?
Що нам робити? Що нам робити? Що нам робити?
О, як свербить! А!
Так, я думаю, що нам потрібно заспокоїтись і згуртуватись, щоб виконати це перше завдання.
Ми навіть не знаємо, що це за завдання. Що нам робити? Фелон, припини кричати. Ви всі засмучуєте Роз. А коли вона засмучується, вона вигикує блискітки. Повсюди.
Розпочнімо ваше друге завдання на шляху до отримання королівських чар. І не забудьте весело провести час зі своїми новими друзями.
До зустрічі на фінішній лінії!
Не хвилюйтеся, я супершвидка. Ми з Санрайз ніколи не програвали перегони.
На старт! Увага! Руш!
Уперед! Супер!
Гайда, біжімо!
Нумо! Чудово!
Оце так! Клас! Ну ж бо, друзі, виграємо ці перегони або потрапити на королівську церемонію чар. Я готова отримати магічні сили. Ой-ой. Ох, фех, ці веселкові перешкоди видалися непростими. Ну ж бо, Стіме, ми ніколи не виграємо, якщо мені доведеться нести тебе. Віск, що ти робиш? Ми ще навіть не дістались захмарного лісу. Ми всі втомлені, це перегони. Ви маєте продовжувати рухатись, незважаючи на втому. Нумо! Ми не можемо гаяти час, милуючись веселками. О, ні-ні-ні-ні-ні. О, ні. Через мене ти тепер гикаєш, Рос. Вибачте, друзі. Знаю, я можу бути трохи запальною, але ми повинні рухатися далі. А вони гарненькі, хіба ні? Можливо, виграш – це ще не все. Я впевнена, що навіть королева Девіана часом зупиняється подивитись на веселки. Так, Санрайз, щось надто довго. Сподіваюся, що з Фелон все гаразд. З моїми трьома друзями-звірятками може бути нелегко. А ось і вони!
Давай! Біжи, Фалон!
Біжіть, друзі, біжіть!
Вітаємо! Ви усі перетнули фінішну лінію.
Нам це вдалося! Але хто прийшов першим? Напевно, ми. Ми стали першими! Перше місце – це так здорово! <laughs> Югу!
Насправді, Діано, ми дуже пишаємося вами двома, адже ви прийшли першими. Проте завданням було перетнути фінішну лінію разом із новою командою. А це означає...
Хештег «Командна робота втілює мрії». <laughs> Оскільки ви всі успішно разом працювали як команди, ви отримали ваш другий дорогоцінний камінь. Лишилося здобути ще один, перш ніж отримаєте чарівні сили від королеви Девіани.
Тут так чарівно.
Так, дуже гарне місце, щоб насолодитися відпочинком від наших королівських чарівних випробувань.
А найкраще те, що ми можемо провести цей день разом. А ще я така схвильована в передчутті сьогоднішньої вишуканої вечері з самою королевою Девіаною.
О, буде дивовижно. А!
Можливо, там буде печивко. Я обожнюю печивко.
Ми маємо показати бездоганні манери і знання королівського етикету, адже це офіційна королівська вечеря.
Так, якщо чесно, я трішечки стурбована моїми друзями-звірятками. <laughs> Вони надзвичайно гарненькі та милі, але трішечки не керовані і геть не вміють контролювати свої блискітки.
Я розумію, що ти маєш на увазі.
Думаю, декому не завадять декілька уроків шарму. Я знаю, королівська школа шарму.
Не турбуйся, Діано.
Ми допоможемо тобі навчити шарму Рост, Віск та Стіма, і вони стануть маленькими дракончиками з ідеальною поведінкою.
Дуже дякую вам, друзі.
Розпочнімо з того, як їсти солодощі.
Ох, ви троє з'їли усі солодощі одразу.
Ой, лишенько, на нас чекає багато роботи.
Не хвилюйся, Діано. Ми щойно розпочали.
Твоїм маленьким друзям просто треба навчитися говорити «вибачте» в разі відгуку. Вам слід вибачитися.
Ну, принаймні вони розважаються. Так.
Схоже, весело проводити час – це і є суть королівської вечері.
Можливо, ви маєте рацію.
А що ти думаєш, Діано?
Ну, Брістол і Піола кажуть, що королева Девіана найбільш радіє, коли її друзям весело.
Так.
Здається, я розумію, що ви маєте на увазі. І оскільки Рост, Віск та Стім веселяться...
Тоді, можливо, гарні манери за столом і правильна поведінка не такі важливі, як веселощі. Мені здається, що найважливіше – це бути самим собою.
Чому б нам не взяти ще трішки печива?
Я не думаю, що ще щось залишилося. <laughs> І я не бачу тут жодних прапорців з візерунками. А ти, Рост? Аж не віриться, що нам залишилось здобути лише один коштовний камінь, аби отримати чари від королеви Давіани. Щойно ми завершимо полювання на предмети, ми танцюватимемо на королівській церемонії вручення чар. Та-та-та-та-та-та-та-та. Зачекайте, друзі, нам потрібно зосередитись. Для проходження завдання ми маємо знайти блискучі кульки, маки принцеси та прапорці з візерунками. А ми ще нічого не знайшли. Сподіваюсь, інші команди вправляються краще, ніж ми. Вау, Санрайз! А який саме вигляд мають маки принцеси?
Я нічого не знаходжу. Сподіваюсь, що дівчатам щастить більше, ніж нам.
Думаю, ми ось-ось знайдемо щось. Як тобі здається, Вінглі? О, ні. У нас обмаль часу. Вибачте, вибачте, ми нічого не знайшли в гардеробі королеви.
Не хвилюйся, Паоліно. Я не знайшла жодного маку принцеси у таємничому саду. А дім веселок був наповнений лише веселками. Жодних прапорців з візерунками.
Хвилинку! Ви бачите те саме, що й я?
Віск, ти знаєш, що потрібно робити.
Присягаюся, коли ми дивилися, прапорця тут не було.
Зачекайте. Ви думаєте те, що і я?
Що чарівні предмети, на які ми полюємо, з'являються тільки тоді, коли ми працюємо усі разом.
Насправді я думала, що хочу печивко, але це навіть краще. Ми впорались. Прапорець з візерунком, мак принцеси та блискучі кульки, а це означає, що...
Ми завершили завдання.
Як команда. Вау!
Наш останній дорогоцінний камінь. Ми успішно завершили завдання і тепер отримаємо чари від королеви Девіани. Вітаємо з отриманням усіх трьох королівських дорогоцінних каменів.
Ми пишаємося вами.
А найбільше ми пишаємося тим, що ви досягли цього, навчившись працювати разом.
Отак!
А тепер ми отримаємо чарівні сили. Ну, не зовсім. Отримання чар – це дуже особлива подія. А особливі події потребують особливого оздоблення.
Ми з Брістол повинні ще дещо зробити, щоб підготуватись до церемонії вручення королівських чар. Тому залишаємо вас усіх разом прикрашати урочисту залу.
Не можу дочекатись зустрічі з королевою Девіанною. Це так хвилююче.
Я вважаю, що час починати.
Ми дамо цьому раду. Щось я вже не впевнена.
Вона така велика і гарна.
Чим нам її прикрасити?
Може, ми вкриємо її коштовностями або блискітками. Що скажеш, Віск?
Ми ж не хочемо, щоб усе було липким, чи не так?
Маєш рацію.
І у нас немає жодного гідного ситуації оздоблення чи коштовностей.
Що ж ми будемо робити? Королівська церемонія вручення чар вже сьогодні увечері.
Де ж нам взяти прикраси?
А може, нам вбрати залу хмарними деревами?
Глайд, ти думаєш те, що і я? Ну, я теж думаю, що морозиво з полуницею смачне, але те, що я дійсно думаю, це...
Можна дійсно підсилити смак полуниці, додавши трохи шоколаду?
Ні.
Що нам слід врешті відмовитись від ідеї морозива і перейти до кексиків.
<laughs> Ні. Я думаю, що ми могли б скористатись здобутими на полюванні предметами, щоб прикрасити урочисту залу.
Так, кульки славно сюди пасуватимуть.
І букети з маками принцеси.
Не забудьте про прапорці з візерунками.
Скористаємось цією красою королівського острова, щоб прикрасити вечірку. Гайда до роботи! Королівська урочиста зала має дивовижний вигляд.
А, так само, як і королівський острів. Ти молодець, Діано, що принесла веселки з королівського парку перешкод. А ти, Фелон, молодець, що знайшла королівські коштовні квіти.
Прапорці казково майорять, Паоліно. Так велично. О, це неперевершено. З нетерпінням чекаю вечірки.
І вручення чар від королеви Давіани. <laughs>
Сподіваюся, королеві Давіані все сподобається так само, як і нам.
Неодмінно! <laughs> То ми впоралися з цим завданням, так?
Так.
Yes, queens!